Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя! Живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес! Празднуємо сьогодні, е, святкуємо Воскресіння Господнє. Пам'ятаємо, що Господь воскрес і живе, і живий. Бог живих, а не мертвих. Сьогодні підітожимо трохи. Підітожимо, хотів би, щоб ви звернули увагу на відео п'ятсот п'ятдесят чотири, яке спеціально було зроблене пафосно, тобто була додана назва «Кінець світу», картинка з фіолетовим небом, з тих новин, які там трублять всі паяльники, будильники і все, що тільки може видавати звук, то розповідала про це сіяння, ну, пророцтво, кінці світу і то, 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 то. І що ми бачимо? Скільки переглядів ми бачимо? Ось що називається приміняти тактику е, поведінкової економіки. Бачимо, що збільшились перегляди цього відео якось магічним способом майже в п'ять разів. ікс п'ять. Ну, і, і чому це сталося? Зараз трохи поясню, чому це сталося. Бо е, п'ятдесят відсотків людей, <laughs> які зайшли подивитися це відео, повелися на надпис «Кінець світу». Бо вони хотіли почути, коли він. Наприклад, завтра кінець світу. О, треба знати. Ну, тобто вони зайшли просто почути е, інформацію для себе, скажімо, таку, е, яка б їм допомогла. Ну, щоб вони знали, ага, через тиждень кінець світу, добре, піду посповідаюсь за день до того. Хо, супер, супер інформація. Ну, а іще половина людей, з тих, яких прибули до нас, переглядів, просто зайшли, бо картинка була така. А, то що в Меджугор'ї там таке синє небо? Чи, чи то правда, чи ні? Тобто вони просто подивились, чи то картинка, чи то відео. Ну, ви зрозуміли, в чому суть. І тут, ну, і тільки наших там п'ятсот переглядів, шістсот звичайних, то є е, як, ну, як, люди, які дивляться кожного дня програму. І тут бачимо всплеск такий, бух, п'ять тисяч переглядів, три тисячі переглядів. Ну, тобто одне відео виходить з рамки нашого стандарту. І це із-за того, що ми примінили ці такі речі, як картинка і пафосна назва. Ось, ось.
Чи треба так робити? Чи, ну, чи можемо ми так робити? Ось в чому питання. І для чого так робити? Я, ну, знаєте, мені більш подобається триста спартанців, які кожного дня дивляться і розвиваються, і живуть посланнями Марії, ніж три тисячі проходімців, туристів, які зайшли, може щось там візьму, може з цікавості, може просто пройшли. Вони пройшли і більше не повернуться. І, і, і в тому і суть, що мені не потрібні ті туристи. Туристи, може, і добре комусь, хто б заробляв на цих туристах. Знаєте, коли контент монетизують, ще ставлять рекламу, тоді приміняють ці всі тактики, картинки, назви пафосні, якісь проморолики, щоб більше збільшувати фінанси, фінанси, бо іншої, ну, іншого мотиву немає. Тому, власне, я й кажу, хто монетизує свої канали євангелізаційні, то для мене це є бізнес. Тому я і не монетизую. І не хочу монетизувати ці програми. Бо це якось, знаєте, не по-християнськи, ну, здається мені. Бо якщо ми християни, то нас Господь забезпечує всім необхідним, а не ми будемо бізнесменами, а лише прикидуватись християнами. Знаєте, бізнесмени, але тільки християнські бізнесмени. Бізнесмени нічого поганого, але якщо це е, людям втюхує якусь непотрібну річ, а реклама – це непотрібна річ е, в житті людини і, і краде твій час, то це вже не є такий, знаєте, чесний бізнес. Це вже є такий м, підлий, підлий трохи бізнес. Тому давайте <clears throat> аналізувати і не вестися на ці картинки, на ці різного роду е, пафосні заголовки. Ну, бо там не буде того, чого прагне наше серце. Наше серце прагне Бога. І, і Бога ми можемо знайти тільки в Слові Божому. Не в новинах, не в е, різного роду пафосних е, цих таких штучках. Можемо тільки знайти в Слові Божому. То треба читати більше Слова Боже. Більше. Не новини, не е, інформація цього світу, а Слово Боже має бути нашою основною інформацією, нашими новинами, нашим пізнанням, нашим вивченням. Пізнаємо, пізнаємо більше, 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 пізнаємо Бога, і тоді бачимо, як цей світ е, ну, просто створений штучно е, для того, щоб нас пригноблювати, нас поневолювати, а Бог дає нам правду і звільняє нас. О, неймовірно, хочеш бути сьогодні рабом, чи хочеш бути сьогодні вільним дочкою, сином Божим. То вибір за тобою. Ти маєш вирішити. За тебе ніхто не прийме рішення і ніхто не, не буде радіти замість тебе. Тому ти сьогодні радій. Ти радій. Чому радій? Бо Христос воскрес. І треба радість мати. Не можеш радіти, то викорінюй те, що тобі мішає радіти. Заважає радіти. А завжди щось заважає, або хтось завжди заважає тобі радіти. Тому викорінюй, відрікайся, позбавляйся цього і починай жити, дихати в повні груди. Сьогодні посилання двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, вітри зла, ненависті і немиру завивають землею, щоб знищити життя. Тому Всевишній посилає мене до вас, щоб вела вас на дорогу миру та єдності з Богом і людьми. Ви, дітоньки, мої простягнуті руки, моліться, постіть і приносьте жертви за мир, благо, яке прагне кожного серця. Благо, яке прагне кожного серця, це є мир. Мир Божий. Неможливо не придбати, не купити, можливо тільки отримати в дар, в дар від Бога. І Марія каже, що зараз ці всі вітри зла, всі ці інформації негативні завівають, все більше, більше їх накидається. Ну і ми це бачимо. По всіх мас-медіах гудять про кінець світу, про війни, про землетруси, ну і про все-все-все. І ці зла, що вони сіють? Ненависть і зло. Бо ти ненавидиш тих людей, які воюють, які нападають, які то, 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 тобто вітри зла і ненависті завивають землею, щоб знищити життя. Щоб знищити яке життя? Твоє життя в першу чергу. Не чиїсь там життя вони хочуть знищити, а твоє. Вітер цей, знаєте, можемо прочитати, щоб знищити життя. Чиїсь там життя, ага, їхнє життя нищиться, вон, їхнє там життя нищиться, але не моє. Ні, ці вітри прийшли, щоб знищити твоє життя, особисто твоє, більше нічиє. Тому Всевишній посилає мене до тебе, щоб вела тебе дорогу миру та єдності з Богом і людьми. Ти, дитинко, моя простягнута рука, молись, пости і принось жертви за мир, благо, яко прагне твоє серце. Твоє серце. Це просто такі практичні, звичайні речі, які просто треба взяти, не, просто не буде. Взяти і виконувати. Не буде просто, не просто постити, не просто молитися. Це не все, все не є це просто. Я вже вчора казав, що, що просто не буває. Що просто не буває.
За деякі речі треба дуже сильно боротися. І я знаю, що Господь дає цю силу боротися, цю міць боротися. Тому давайте боротися, брати Слово Боже, брати вервицю, брати хліб і воду і боротися за своє життя і за життя своїх близьких, а потім і за цілу країну, і за цілий світ, і за всю землю в ітозі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!